Друзі, доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі, мене звати Лена Храмцова. В нас вже двадцяте серпня і наближається двадцять четверте. Це такий день, який є важливим для України, але день, якого дуже багато людей бояться. Да, в нас очікуються страшні дії від країни-агресора. Тому є дуже багато експертів, які радять, як себе поводитися, є виступи нашої влади. І ми зараз, ті, хто зараз знаходиться не в Україні, а за кордоном, ми також знаходимося думками там. Тому ми проживаємо цей час, ми постійно в телефонах, ми в інших гаджетах, ми живемо разом з нашими людьми в Україні. І є дуже важливим, щоб ми випромінювали світло. Є дуже важливим, щоб ми емоційно підготувалися, оскільки якщо ви підготовлені до певної події, вам е, легше її перенести. Давайте зараз подивимося на два аспекти. Бачите, навіть дуже аутентично летить якийсь там літак. А, перший аспект. Є події, які ми можемо змінити. Ну, взагалі. Да? Є події, які ми не можемо змінити. Те, що буде відбуватися двадцять четвертого, ми не знаємо. Є прогнози, але що буде конкретно, ми не знаємо. Сонце сходить, я не можу це змінити. У нас є, е, земля вращається навколо своєї осі, я цього також не можу змінити. Що я можу змінити? Я можу змінити своє ставлення до ситуації. Якщо я хочу пити, я пішла, поскакала на своїх милицях, да, і я е, зробила собі щось пити. Хочу їсти, поскакала, знайшла собі їсти. Е, є речі, які я можу контролювати, є речі, які я не можу контролювати. Будь ласка, те, що стосується двадцять четвертого числа, сконцентруємося зараз всі на те, на тому, да, що можемо контролювати ми з вами. Ми з вами зможемо контролювати свої емоції і свої вчинки. Давайте зараз концентруємося над тим, щоб здобути баланс, бо це оте, що нам потрібно, щоб жити далі. Баланс, позитивні думки. А тепер будемо говорити про токсичних людей, про токсичні відносини, оскільки це саме те, що вибиває нас з цього балансу. Ми живемо в системі. Ви знаходитеся в центрі вашої системи, коло вас, нами ближче, да, це, можливо, чоловік, діти, потім ідуть батьки, батьки, друзі, куми, свати і там далі. Да, то ваша система. Те, як поводите себе ви, і те, як поводяться, поводять себе інші члени вашої системи. У вас є такі відносини, да? Хтось ближче, хтось далі. А тепер давайте подивимось на те, Як впливають на вас токсичні люди і що ви можете зробити? По-перше, найбільше нас е, з того балансу вибивають ті, хто має велике значення. Це означає, якщо людина на вулиці щось вам сказала, ви пройшли і забули, хто то є людина. Але якщо ваша мати, чи ваш батько, чи, можливо, сестра, чи брат, чи дитина, онуки, близькі люди щось вам сказали, це вибиває вас з балансу, вибиває з колії. Маленький приклад життя: на каналі зараз заявилося якесь таке море неадекватів, які пишуть щось типу багато води, чи що ти мелиш, чи а як ви одружилися, ну щось таке, знаєте, незрозуміле. Або говорить на суржику, наче інтелігентна людина. Ну, мене взагалі цікавить, яке відношення має суржик до інтелігентності. Або щось вас з землею вам не повезло, бо на півночі Німеччини, кажу, слухайте, я живу в Баден-Вюртемберг, я взагалі-то південь. Тому що, розумієте, щось таке незрозуміло. Люди, які без фото, яких звати Пірі-Пірі, Нікі-Тікі, Рікі-Такі, Ніф-Ніф, Нуф-Нуф, ну тобто там не зрозумієш, це воно. І воно щось говорить, мені абсолютно все рівно, я їх блокую. Це не має ніякого значення для мене, це, я не знаю, боти, не боти. І якби хтось мені з моїх близьких таке сказав, я б ще подумала над тим, так, що він мені таке цікаве говорить, де я щось не так. Абсолютно добре сприймаю ем, конструктивну критику. Це дуже корисно, коли людина вам розказує, дивіться, так і так. Але якщо це робить якась ліва людина, е, блокувати, не сприймати, чого я вам бажаю. Але давайте підемо на токсичні відносини з батьками. Це, напевно, такий контингент, який отут сидить в серці. Чому сидить в серці? Оскільки при народженні в нас є такий інстинкт. Мама, тато, вони мають нас любити. Чому діти такі блакитні очі, вони такі маленькі, гарненькі, да, пахнуть гарно? Для того, щоб їх не відсунули від себе, щоб від них не відмовилися. Це інстинкт, щоб вижити. І от той страх дитини з самого дитинства, щоб мене ніхто, будь ласка, від себе не, не десь туди відкинув. Тому я маю все витримати, все вислухати, що кажуть мені батьки. Так само ти маєш поважати свою сестру чи свого брата, старший, да, ти молодший, або навпаки. А, і через це ми завжди вислуховуємо людей, які є нашими родичами, які або є, аба, да, німецьке слово, німецьке слово, вибачте, які є токсичними. Ми не можемо з цього звільнитися, оскільки ми вважаємо, що ми повинні їх слухати, бо мама мене народила, тато платив за моє навчання в університеті. Це не є так, це наш страх. Насправді ви повинні зрозуміти, ці відносини, ці люди є токсичними. Що то воно таке? Токсичні відносини – ті відносини, які впливають на вас емоційний стан, які приводять вас до психосоматичних Порушень, да, можна сказати, на тому рівні. Вас, ви знаєте, зараз треба позвонити до, візьмемо, до тата в Україну і півгодини поговорити, вас тако вже тіпає, бо ви знаєте, ви маєте вислухати, яка ви погана донька, ви уїхали, залишили, і, наприклад, ваш чоловік зараз в З С У, а ви виїхали з дітьми, які ви погані. Так само це стосується і вашої куми, яка зараз розповідає. Дівчат, я читаю ваші коментарі дуже уважно, я бачу, скільки там того болю, що ем, люди не розуміють вас і кажуть, ти, ти, ти значить, виїхала і ти зрадниця, да? Таке наше слово є українське, ти зрадила і поїхала, треба було лишитися там і радом коло мене. Люди маніпулюють вами. По-перше, зрозумійте, що це токсична людина, людина, яка вами маніпулює, яка постійно дає вам негатив. По-друге, зрозумійте, що вам потрібен захист. Захист від цієї людини. Як він робиться? Перше, є таке, є така, скажімо, <laughs> якість, я, значить, людини – це самоповага. Наскільки ви себе поважаєте? Це те, що вам ніхто не дасть і не забере від вас. Це тільки залежить. Настільки, скільки людина може втручитися до ваших, до ваших рис, так, до вашого розуміння світу і поваги до себе, скільки вона може розбити ці кордони, скільки ви їй дозволяєте це робити. Якщо прекрасно знаю, що якийсь там бот пише мені коментар без імені, без нічого, я удаляю, воно мені абсолютно ні про що. Мене це не хвилює або ще щось там починає писати. Е, тільки це мене буде хвилювати, якщо ця людина має для мене... Я знаю, що я хороша людина. Давайте так. Я знаю, що хороша людина, я знаю, що я допомагаю від чистого серця. Хто там мені що пише? Чесно. В мене є повага до себе, я знаю, що я розмовляю українською мовою, в мене є російські слова начхати. Але те, що я роблю, зараз важливо те, що я даю інформацію. Якщо в мене є пару русизмів, вибачте. До речі, саме цікаве, що нікого не цікавить, якщо я кажу якісь слова німецькі в мене в голові, бо я двадцять років розмовляю німецькою, у мене вісімдесят відсотків ем, на протязі дня німецька мова. Це нікого не цікавить, що я, буває, скажу німецьке слово. А якщо я російське сказала, боже, боже, що то вона каже? Тому, розумієте, якщо ви впевнені в собі, ви знаєте, те, що ви робите, це класно, круто, це допомагає, вас нікого, ніхто цього не забере. Працюйте над тим, щоб свої кордони поваги до себе самої ем, розширювати. І ніхто тоді не зможе зламати і сказати, в тебе так не то, і то в тебе не так. Все у вас так, ви взагалі круті, класні люди. Ем, те, що вам дають таке, знаєте, відчуття, ви жертва, да? От, ем, Те, що як ви себе поводите, намагаються ці токсичні люди сказати, що це ти погана, і ви намагаєте оправдовуватися, що а я не то мала на увазі, але ж я виїхала, бо в мене дитина. Ніколи не оправдовуйтесь перед такими людьми. Що важливо? Важливо сказати, що, значить, те, що ти зі мною так розмовляєш, те, що ти мене ображаєш, робить мені боляче. Я не хочу. І саме важливе, ви кажете, якщо ти будеш так далі робити, я не буду з тобою спілкуватися. І робити це, ем, таке слово, да, консеквентно. Тільки людина починає певну тему з вами, до побачення, я пішла, виключили. І ви зможете з часом зрозуміти, що ця людина, або вона взагалі не буде з вами спілкуватися, вона зрозуміє, від вас не відкачаєш тієї енергії. Да? Ви бачите там все. Або, можливо, вона трошки дотямує, що вона робить, і перейде з вами на нормальні нейтральні теми. Дуже цікаво, коли люди ниють, да, от ти така погана, я, наприклад, виїхала, да, а хтось там не виїхав. І ви пропонуєте людині рішення тих проблем, вона їх відкидає, вони їй не подобаються. Або ви кажете, а як ти будеш рішати цю проблему? І людина така, а, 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 ну, а вона її не хоче рішати, вона сидить і їй подобається кидати той негатив. Тому, будь ласка, ще раз, ви розумієте, що це токсична людина, ви признаєте залежність від цієї людини, це може бути ваші родичі, ви не хочете ці зв'язки рвати, а це потрібно зробити. Це може бути ваші батьки, ви боїтеся на рівні Д Н А, да, що вас не будуть любити. Це може кума, брат, зрозуміли це все. Поговорили про це, поставили кордони. Працюєте над тим, як підвищити свою самооцінку, і ви розумієте, що ви класна людина, у вас все добре, ви робите добру справу, ви живете, ви платите допомогу, наприклад, в Зе Се У, ви допомагаєте іншим. До побачення, токсичні люди. Що в нас ще таке цікаве? Ви е, працюєте над цією дистанцією і навіть блокуєте, взагалі не спілкуєтеся. Ще раз, не звертайте на всі дописи в інтернеті, коли вас хтось провокує. Ем, клоака, клоака негативних емоцій. Слухайте краще музику, йдіть на природу. Займіться зараз, от перед двадцять четвертим числом, займіться тим, що е, починайте шити, починайте вишивати, займіться якоюсь справою, щоб ви могли робити руками. Розумієте? А, щоб ви могли зайняті бути сконцентровані на тих маленьких подіях, і тоді ваші думки не будуть десь літати. А, будь ласка, упс! <laughs> Ви бачите, сьогодні в нас прям всесвіт такий, це в мене кіт тільки що цибнув. Сподіваюся, він живий. Бачите, то, то самоліт, літак летить, да, то коти цибають, щось така енергія навколо, ну, незрозуміла. Друзі, будь ласка, токсичні відносини, які вибивають нас з балансу, навіть якщо то ваша родина, навіть якщо то ваші куми, свати, дбайте про свій баланс. Перед двадцять четвертим, ще раз, Ідіть на природу, намагайтеся е, ліпити, шити, щоб ви займалися, щоб не було думок. І моліться. Я йду двадцять четвертого, у нас буде служба, і мене, значить, пообіцяли взяти на мову інвалідному візочку з собою, щоб я побула. Сподіваюся, це все вже буде добре, і я зможу в цей день піти і помолитися. Давайте ми зараз з вами запитаємо в оракульних карт, що нам треба робити. До речі, ще хтось писав, така інтелігентна людина вірить в карти. Товариші, на російському кораблі дуже багато місця. Та тут просто-напросто. Тому, що нам карти розкажуть? Ну і Erfahrungen und Möglichkeiten. Бачите, новий, зараз поставлю так, новий досвід і можливості. Ті важкі часи, які приходять, вони відкривають нам шлях до нових е, можливостей, до нових шляхів, до нових нас. Ми стаємо сильнішими, ми стаємо впевненими і ми стаємо більш людяними. Не забирайте, не дозволяйте забрати ту людяність, яка у нас є в українців. Будь ласка, є гнилі люди, нічого не поробиш, але ми сильні. Будь ласка, тримайтеся, пишіть свої коментарі, що вам допоможе, як ви проведете двадцять четверте число, як нам всім знайти силу. Паліть свічки за здрав'я, за наших людей, за наших хлопців Зе Се У. І все буде добре. Чим більше світла ми збираємо, тим більше можемо світла випромінювати. На все добре.